Ви є автор книги і заодно ще й художник. Про себе розкажіть, про книгу.
Тимошенко Татьяна Сергеевна, художник-оформитель, поэтесса. Вышла новая книга «Тигровая лилия. Памяти моего отца». Цветок изысканный и нежный, знак солнца лета торжества, оранжевый, не белоснежный. Твоя природа не нова, к чему слова? Букет тигровых прекрасных лилий на столе. О, сколько чувств приятных новых они дают сегодня мне. И в тишине их аромата я слышу лето и весну, где тень рассвета и заката тигровая лилия мне свято свою дарила глубину. Книга выпущена на русском и украинском языке. Батьку мій, далекі зорі сяють, наче ліхтарі, небо синє неозоре, мабуть, свято на землі. Ти сьогодні народився, падав білий сніг на дах, ти війною опалився, ніби той багряний птах. Вижив полум'я війни, щоб і донька, і сини тебе вічно пам'ятали, і на те надію мали, аби зорі не згасали. Батьку мій, велика туга в серце тихо загляда, хуртовина, як поруга, крижана стоїть вода. Ти сьогодні народився, хай Господь тебе прийма, щоб щасливим ти наснився, тепле літо не зима, бо для мене ти живий, любий, добрий батько мій.
Розкажіть, будь ласка, про вашого батька, ну, чим він заслужив таку, таку, таку доньку, таку книгу.
Ну, мій батько герой Великої Вітчизняної війни. З сорок першого по сорок п'ятий рік він був на фронті і захищав нашу рідну землю від ворога.
Так. Угу.
До цього дня я намалювала дуже багато нових робот. Це робота Білий Федорохрам, бузок, пробачте, бузок, щоб прикрасити презентацію книги «Тигрова лілія».
Про що ваша книга, що в ній, що читач знайде далі?
Про що ваші вірші?
Вірші – це краса природи, філософія, любов, життя на землі і повість про мого батька, проза. Вона з чотирьох частей состоїть. А на українській мові частина «Я би любила Україну лиш тою мовою століть». Гойдає вітерець калину, струмок співає і дзвенить, а в житі синьої волошки, а в небі райдуга стоїть. Не можна полюбити трошки, негоже полюбить на мить.
Е, Скажіть, будь ласка, от вас як поета, чи надихає сучасна ситуація в Україні і, можливо, ви якось творчо на це реагуєте?
Я від щирого серця бажаю злагоди, миру всім нам. Дуже реагую. І хочу, щоб красота, пробачте, спасла мир, а слово лечило наши души. И чтобы войны не было между Украиной и Россией, так как мы Народ, славяне, одного поля ягоды, как и называется.
Це не перша ваша книга чи перша?
Ні, ні, в мене перша книга була «Лист незнайомки», «Письмо незнакомки».
Угу.
Тоже на русском і українському.
А це вже яка по- по- друга буде, так?
Це друга. Це друга книга.
Розкажіть про саму книгу, що в ній міститься. Тобто це вірші, так? Оповідь про вашого батька. Е, Скільки там сторінок, чи багато ви їх видали, куди будете роз...
двісті двадцять три сторінки.
Який тираж книги?
Як?
Тираж.
Невеликий, дуже невеликий. Всього сто п'ятдесят. До Майдану одна була ціна, після інша, і дуже зараз. Але люди духовні, вони повинні спасати, рятувати людей.
Вам хтось... Можна.
Книга, как и сама автор, эксклюзивная, необычная. И надо помнить слова де Сент-Экзюпери в связи с этим. Якщо я на тебе чимось не схожий, то я тим не ображаю тебе, а навпаки обдаровую. Татьяна Тимошенко человек очень эмоциональный, и это же отражается и в ее живописи, и в ее книгах, в ее стихах. Стихи очень ценны еще и тем, что их можно э, читать не только с целью удовлетворения эстетических потребностей, а использовать как арт-терапия. Стихи, призывающие к жизни, стихи, которые показывают, из чего и как черпать силы для того, чтобы прожить такую трудную жизнь. Она действительно нелегкая. Лично для моих пациентов очень э, ценное стихотворение. Не покидайте нас, не уходите из жизни. Прежде чем покинуть, подумайте еще раз, сколько в этой жизни много прекрасного, ради чего стоит жить.
Мы так домовились с вами, да? Я ж, я ж не обижу. Я не надо расчесывать.